Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас сьогодні неділя і на вулиці зранку дощик. Таке було, як сніжок пролітав десь дуже рано, а потім уже моросив дощик. Вчора така гарна погода, було сонячно, хоча вночі був морозець десь мінус 2 градуса. Потім ми прокинулися і таке сонце, ну дуже гарна погода, на сонечку було плюс 14 градусів. А сьогодні вже ось так. Ну, погода останнім часом дуже міняється. День весна, день зима, якось так. Так що вчора були на вулиці, а сьогодні в будинку. Зараз поп'ємо з ним чаю і буду садити. Сьогодні вже в мене руки дійшли до цього. Ось таке все мокре, але я хочу сказати, отож, зранку таке, як сніжок, був потім дощик. Зараз уже таке, як туман. Зі стріхи капає, все таке мокре, вологе. В цьому році за зиму земля дуже мокра, і сніги, і дощі. Так що зараз йдемо в будинок. А чайок ми будемо пити з ось таким <laughs> десертом, тортом, бо це і бите скло, і бісквіт, щось таке зробила. Ось такий він гарненький. Я ще не куштувала, це чоловік взяв на роботу, Женя вже куштував вчора ввечері. І зараз будемо ми з ним разом пробувати. Хто дивиться мої відео, той бачить, як ми це робили. Але тримається вкупи. Він спочатку хоч там трошки постояв, такий був шаткий, а зараз ніч як постояв, то такий хороший став. Так що зараз будемо пити чай і смакувати, і щось поробляти. Хоча оце як така погода, ну зовсім нічого не хочеться робити, навіть і в хаті. Якось хмарно так на вулиці, оцей дощ. Тут і так руки ні до чого не піднімаються, ще й погода. Так що, хто п'є чай, обідає, снідає, вечеряє, всім смачного. І нам також. Ось такий десертик вийшов. Тримається, чук-чук-чук. І так, дійшла я сьогодні до насіння вже. Сьогодні будуть квіточки у нас. Ось така гвоздика Шабо. Трошки я з нею запізнилася, вона десь садиться на початку лютого, але буду садити зараз. І ось така китайська махрова. Цю зараз можна садити ще цілий березень. Так що буду зараз готувати.
ємкості з землею і висівати. А це хочу намочити насіння цибулі Ексібішен і висадити її, коли вона вже проросте. Але хочу зараз половинку з цього пакетику, половинку з цього пакетика замочити, і потім уже все, що залишиться, десь, ну, через тижні два. Десь вже вийде, що в березні. Хочу два рази посіяти. Друзі, я трошки вже приготувалася. Так, зараз цибульку відкладаю і потім замочимо. Намочимо. Так, а зараз буду займатися гвоздикою. Думала знімати окремо відео, але окремо відео я там про розсаду знімаю те, що я вже вирощувала і знаю, можу дати пораду. А ось з гвоздикою в мене перший раз такий досвід, так що буду і вам показувати, і сама дізнаватися, що воно таке. Так як я читала ось ця, що гвоздика шабо, та що китайська, що шабо, вони низькорослі. Шабо, її треба садити десь з середини січня до кінця лютого, так як вона починає цвісти десь через 6 місяців, 5-6 місяців. Тож її можна вже зараз садити. А ось китайська гвоздика, вона буде цвісти десь через 3 місяці, так що ще час її садити є, але я вже зараз і ту, і ту. Так що будемо пробувати. Взяла ось такі два ящички, якщо можна це так сказати. У мене все використано, те, що вже колись було годувано. Потім я її буду пікірувати. Якщо вона, звісно, зійде, і буде все з нею нормально. Ну, дуже щось захотілося мені посадити гвоздичку. Я її багато мені не треба. Ну, кущиків 10, якщо буде, є кому віддати. Головне, щоб прийняло, зійшло все. Ну, так. Землі я багато не насипала. І можна просіяти навіть, якщо у вас купований ґрунт, але я добре руками його грудочки розбила, тож, думаю, піде. Але ґрунт якийсь не такий, як я завжди купую. Ну, це те, що було. Треба на перець і баклажани купувати інший. Зараз буду такі робити рядочки і туди її викладати. Зараз я ближче поставлю вас, щоб ви бачили. Можливо, комусь також цікаво, що це воно таке.
Гвоздику присипати можна землею або пісочком. У мене буде земля. Можна було і пісочок, але пісок треба ще прожарити, бо у нас такий пісок, що <laughs> краще ще й просіяти треба, краще не йти, не брати його. Так що буде земля. Китайської в пакетику було більше, тут менше. І ось так просто. Один, два, воно краще і швидше потрапляє в земельку, ніж зубочисткою. Так, тут вже щось росте чи що. Все, я закінчила і будемо чекати, коли ж воно зійде. Скоро будемо садити вже перець, тож занесемо, у нас такий там є стілаж, полички з лампами, то будемо досвідчувати, якщо воно зійде. Женя зараз польє це все і будемо вкривати плівочкою. Ти ж дивися, <laughs> мимо не сильно близько, так. Помічник допомагає. Бо й так прийшов, каже, ти що, вже посадила? Кажу, та я й тобі роботу дам. Ну і зараз плівкою все затягну і поставимо поки на віконечко. А ще нам ту поличку треба, у нас там дві, да. Треба зняти з горища. Ми її виперли на горище, тепер зняти треба. Так, а зараз хочу намочити по пів пачечки і того, і того виду. Ну як, воно то один вид, різна фірма. Тут 100 насінин і тут 100 насінин. Тож будемо сіяти майже в кінці лютого сьогодні, яке там число? 18 наче. І потім через 2 тижні в березні. Я в минулому році її не садила, але от позаминулому чи ще 2 роки тому садила, але щось не знімала тоді, не знаю. Мені як, результат не був прям такий великий, бо це було перший раз чи що. Але вона була величенька і солодка. Саме більше, що мені сподобалось, це те, що вона була солодка. У мене був тільки рядочок її, небагато я садила, але от смакові якості мені дуже сподобалось, так як я не любитель цибулі, а солодку таку можна вживати в салат, але вона пішла вся в консервацію. Так? Я розділила ось тарілочку На дві половинки і зараз, щоб знати, яка фірма. Можливо, якась зійде, а якась зовсім ні, щоб потім не садити ту і не чекати. Так, ні. Тут вона повинна вже бути, оброблена. Так, ще там залишилось. І ось цю сюди. Я ще такий пакетик, ну, такої фірми ніколи не брала. Не знаю, що це таке. Чи зійде, чи не зійде. Тут наче не оброблено. А ні, також оброблено. Тут якась вона наче аж більша. Тепер ось так вкриваємо. І ще раз намочимо в пакетик отак. І нехай стоїть днів 3-5. Подивимося, проросте чи ні. Я вийшла ось уже на вулицю. Тут ми вчора варили кашу свиням. І <laughs> зранку я за неї забула, згадала тільки коли нутріям дала, а свиням не дала, тож буде на вечір. Зараз наберу, додам туди водички, почвакаю, і будуть вони таке їсти. На вулиці така мряка, дощик моросить. Буду ховати телефон, бо вже он скільки тут. <laughs> І хвилини не познімала, а телефон вже мокрий. У нас дощ більше припустився, по моїй куртці видно. Я буду йти вже до хати. Дякую вам за підтримку, за те, що ви пишете такі приємні слова в коментарях, за те, що дивитеся. Всього вам доброго і саме головне тихого і мирного вечора. І до нових зустрічей. Пока-пока.